Ось якби можна було покращити здоров'я, але без сильного напрягу. О, який чудовий рецепт для кращого самопочуття. Ні, ну це так складно. Ні, ну це вже відверта хімія, я не хочу цього приймати. Чи не відчували ви колись чогось подібного? Але насправді є легкий і доступний кожному засіб покращити загальний стан свого організму. І це не щось таке заоблачне та невідоме, а навпаки, знайомі нам та звичні натуральні продукти харчування, ніякої хімії та складних рецептів. Це наші різноманітні насіння. Вони маленькі, але надзвичайно спроможні, і часами одне маленьке насіння вміщує в собі користі більше, ніж ціла тарілка їжі. Я не пропоную, звичайно, заміняти 3 прийоми їжі на 3 зернятка на день, але пропоную звернути увагу на цих маленьких помічників для нашого здоров'я. Дізнатися, а можливо пригадати про їх надзвичайні властивості, для того, щоб вам захотілося вживати їх регулярно. Світ насіння надзвичайно різноманітний, але сьогодні ми згадаємо про самі базові, необхідні, а головне розповсюджені та доступні види насіння. І це у нас будуть насіння гарбузове, насіння льону, насіння кунжуту, насіння чіа, соняшникове насіння та насіння кмину. Домовимося одразу, що солене, смажене, карамелізоване, тобто насіння, яке пройшло будь-яку обробку, хоч і смакує нам, але вже не дає вітамінів. Тому для отримання користі обираємо саме сире натуральне насіння у природному вигляді. Тож спочатку про користь насіння, а далі як краще його вживати. Гарбузове насіння. В гарбузах саме корисне – це насіння для серця, для судин, для сечової системи, для захисту волосся. За рахунок чого це відбувається? Тому що воно вміщує в собі велику кількість магнію, поліненасичених жирних кислот, мінерали та мікронутрієнти, а саме вітамін К, фосфор, марганець, залізо, цинк та мідь. Гарбузове насіння знижує тиск, цукор та сприяє поліпшенню сну. Насіння льону. В ньому багато корисних речовин, клітковина, жирні кислоти та вітаміни, а саме вітамін В1, який покращує обмін речовин та стан нервової системи. Далі мідь, яка сприяє нормальному функціонуванню організму, фосфор, який корисний для кісток. Насіння льону добре підтримує серцево-судинну систему, знижує холестерин. В ньому вміщується омега-3, що знижує ризик запалення в артеріях та судинах, а амінокислоти підтримують імунну систему. А ще льон добре впливає на травну систему. Він запобігає запорам та знижує рівень цукру в крові. Але слід пам'ятати, що для насіння льону потрібна достатня кількість рідини, щоб насіння набухало, інакше ефекту та користі від нього буде мало.
Далі насіння кунжуту. Воно знижує тиск та холестерин, посилює імунітет. Його рекомендують вживати щодня. Кунжут додають до багатьох страв для приємного смаку. І підсмажений він справді дуже смакує, але користь свою дає тільки в сирому вигляді. Кунжут неймовірно корисний. Він вміщує в собі кальцій, залізо, калій, антиоксиданти. Він має протизапальну дію, протимікробну, гепапротекторну. Він знижує холестерин, містить білок, знижує тиск, зміцнює кістки, поліпшує стан крові, покращує стан суглобів. Далі згадаємо про насіння чіа. Звучить екзотично, але насправді це іспанська шавлія, і хоча цей суперфуд, як його зараз називають, прийшов до нас здалеку, проте він давно вже зайняв не останнє місце у списку корисних продуктів харчування. Буває біле та чорне насіння чіа. Біле чіа вміщує в собі залізо, мідь, марганець, калій, цинк, фосфор, вітаміни групи В, аскорбінову кислоту, вітаміни А, К та ПП. Воно допомагає відновляти гормональний баланс організму, корисне для серцево-судинної системи. Чорне чіа вміщує в собі залізо, мідь, селен, кальцій, натрій, калій, магній. А завдяки незначному вмісту вуглеводів чорне чіа стабілізує обмін речовин та нормалізує рівень глюкози в крові. Чорне чіа корисне для шлунково-кишкового тракту, очищує шлунок та допомагає позбутися запорів. Обидва різновиди чіа, і чорне, і біле, однаково корисні і рекомендовані до регулярного вживання. Насіння соняшнику. Ох, скільки вживається соняшнику, але, на жаль, здебільше у смаженому та підсоленому вигляді. Але додайте його у свій раціон у сирому вигляді і отримаєте користь від цих маленьких та звичних нам зернят. Соняшник містить в собі вітамін Е, вітаміни групи В, мінерали, магній, цинк, селен. Соняшник вміщує в себе білок та клітковину, корисні жирні кислоти. І все це сприяє стану серця та судин, покращенню травлення, підвищенню імунітету, корисно для шкіри та стану волосся. Соняшник зміцнює кісткову тканину, дає заряд енергії, а за рахунок вмісту вітамінів групи В знижує рівень стресу та сприяє навіть покращенню настрою. Насіння кмину. Перше, що треба про нього запам'ятати, в ньому вміщується велика кількість легко засвоюваного заліза, а також жирні кислоти, протеїн та мінеральні солі. Кмин поділяється на звичайний та чорний. Обидва корисні для імунітету, для серця, для зору, для шкіри, для статевої системи. У кмині є також кальцій, вітаміни А, Е, вітаміни групи В. І все це допомагає для зниження цукру при застуді, при астенії, при стресах.
Тож не забувайте вживати кмин не тільки в приготовленому стані, а й в сирому вигляді. Звичайно, світ корисного насіння набагато різноманітніший, ніж ми сьогодні згадали, але ці насіння вважають найбільш корисними та доступними. Проте, почавши експериментувати з цими чудовими помічниками, вам, можливо, захочеться пробувати все нові і нові види. Проте, яке б насіння ви не вживали, загальні рекомендації такі. Насіння беремо сире, натуральне. Його можна підсушити при бажанні, але не в духовці, а при кімнатній температурі або на сонці. Вживати можна цілим або подрібненим. Також перед вживанням корисно розмочити насіння. Таким чином сухі речовини розбухають і краще засвоюються. Насіння можна додавати в їжу, можна додавати до смузі, можна їсти як самостійну їжу. А ще зручно, якщо насіння подрібнити і страви посипати. Можна зробити суміш, а можна і кожне насіння окремо, як вам сподобається. А ще гарна ідея – перемелену суміш насіння змішати з невеликою кількістю меду і вживати на день 1 чи 2 столових ложки. Повірте, це буде неймовірний смаколик, який набагато кращий, ніж вітаміни в пігулках. Ще залишилось зауважити, скільки ж приймати на день цього корисного насіння. З цього приводу існує чимало різних думок серед дієтологів, нутриціологів, лікарів. Але якщо все підсумувати, то виходить загалом, що безпечна доза на день – це 1 столова ложка окремого виду насіння, а якщо ви зробили суміш, то вживати на день не більше, ніж 2 столових ложки суміші. Звичайно, існує індивідуальне несприйняття якогось продукту, тому якщо ви раніше не їли якогось виду насіння, то спробуйте його окремо, почніть з однієї чайної ложки і подивитись, як ваш організм його сприймає. Проте все ж таки слід пам'ятати, що будь-яке насіння – це не аптечний лік, а натуральний дар самої природи для нашого з вами здоров'я. Тому давайте з вдячністю користуватися цими подарунками природи. І не треба щось відкидати з насінь або сперечатися, що з них корисніше, а що ні. Тому що кожне насіння унікальне зі своїм складом та перевагами. І якщо ви колись почуєте себе, може, не дуже добре, може, послабленим чи з якоюсь хронічною втомою, то згадайте, можливо, ви давно не вживали корисних натуральних насінь.